Почнемо з того, що зараз ми стелимо київський квілт.
Так. Це ми ставимо е, квілт міста Києва.
Доброе утро.
Доброго ранку, привіт.
І е, у нас окремо один хлопчина приніс футболку однокласника, який, ну, пішов з життя минулого року. Я його не пришивала, я йому пообіцяла, що я покладу десь поряд.
Давай так рядом положим. Вот я приложу ее. Не-не, ложи отдельно.
Отдельно?
Ну да.
Це є такий всесвітній рух «Імена» називається. Він започаткований в Сполучених Штатах. Близько тридцяти років тому ВІЛ-позитивні активісти
Його звіє вітер.
дуже переживали, що їхні друзі помирають від ВІЛ-СНІДу. І один з них, з перших людей, який відкрито заявляв про те, що в нього ВІЛ, він, в нього такий був розпач з приводу смерті свого друга, що він взяв його ковдру, нашив на ковдрі ім'я і в ній спав. От. І після цього е, люди е, так вшановують пам'ять інших людей, які померли від СНІДу, таким чином беруть е, покривало якесь і нашивають на ньому імена.
По номінаційному
І цей рух, він називається «Імена». Зараз тут на Софійській площі зібрані е, квілти, це меморіальні полотна з усіх куточків України. Е, є, до речі, навіть з Криму. Тобто, е, фактично, якщо розглядати ВІЛ-позитивну спільноту України, то Крим та це досі ще Україна. От, і, ну,
Що на них зображено, розкажи?
ну, е, хто як вміє і емоційно відчуває, той так і вшановує пам'ять своїх друзів. Тут є, е, наприклад, квілти, на яких пришиті дитячі іграшки. Є, наприклад, там, десь там є квілт з Рівного, там е, тематично про кожну людину якось зображено. Хтось там був музикант, хтось був мотоциклістом, е, е, хтось був там, не знаю, любив грати в преферанс. І це, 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 це все якась така маленька нотка е, історії з життя, вона зображена на квілті. От.
Тобто це все люди, які померли?
Так, це в, в честь пам'яті людей, які померли від СНІДу. За час епідемії в Україні померло близько тридцяти тисяч людей. Хоча разом з тим за останній рік зафіксовано значне зниження рівня смертності від СНІДу завдяки розширенню програм лікування.
І про це теж ми будемо сьогодні говорити, що чим більше в країні доступу до лікування, тим менше людей помирає. Якщо всі будуть забезпечені таблетками, то таке питання, як смертність від СНІДу, воно не існуватиме в цій країні.